На дванадцяте жовтня. Радий бачити. Долучайтеся до спілкування, до ефіру. Ставте лайки, підтримуйте Сили оборони. У нас короткий стрім буде сьогодні за підсумками суботи. Також обов'язково подивіться спілкування президента Володимира Зеленського з журналістами, де багато питань, які зараз всіх турбують щодо допомоги з боку Америки, захисту об'єктів, які Росія атакує, створення необхідної системи захисту цих об'єктів П П О і так далі. Все це президент обговорює, тому, будь ласка, да, зайдіть за цим посиланням, яке зараз я даю вам тут в чаті, подивіться, там недовго, але інформативно для того, щоб у вас була цілісна картина перед очима, що відбувається. Тому так, зараз даю о, посилання, одну секунду, і е, я вас буду знову і знову закликати робити донати на потреби Сил оборони, які воюють в Донецькій області. Донеччина – це наша е, головна лінія захисту, тому що якщо українські сили оборони відійдуть від Донеччини, ворог вийде на, на Дніпропетровщину і Харківщину. І, звичайно, він там не зупиниться, це теж зрозуміло, тому що його цілі – це не просто включення в Конституцію тих регіонів, які вони задекларували як територія Росії, а саме окупація цих е, прилеглих територій з тим, щоб створити неможливим взагалі відновлення функціонування України в тому вигляді, в якому можна відновлювати функціонування держави після війни. Не можу зрозуміти, що в мене з чатом, чому я не бачу чата, чи він є взагалі, чи немає. А ну зараз, одну секунду. Так, секундочку. То чат працює, да, чат працює, але ага, є. Так, тому додаю в чат вам посилання на розмову Зеленського з журналістами. От він, це чат, і це посилання нажміть, і потім буде можливість подивитися. І так, президент в суботу мав контакти з американською владою, звичайно ж, тому що від цієї позиції Білого дому залежить спроможність України чинити опір. Хоча Україна показала, що спроможна зробити і самостійно, але, звичайно, тоді ефективність меншою. Перед тим, як відбулася розмова, лідери Великобританії, Франції та Німеччини заявили, що домовилися про використання заморожених російських активів для підтримки Сил оборони України. Про це повідомляє агентство Reuters. Уряд Німеччини опублікував заяву, де Мерц, Макрон і Стармер заявили, що роблять це в співпраці з С Ш А. Ми готові рухатися в напрямку скоординованого використання вартості заморожених російських суверенних активів для підтримки Сил оборони України, таким чином вести Росію до столу переговорів, сказано в заяві. Також йдеться про те, що вони вітають угоду про припинення вогню в Газі та обіцяють відновити гуманітарну допомогу. Таким чином Це пас подяки і респекту на адресу Дональда Трампа, який присвятив великі зусилля для того, щоб ця угода по Газі була досягнута. Це був його пріоритет останні тижні, тому він менше приділяв уваги Україні. Але той факт, що німецький, французький та британський політичний істеблішмент погодилися, що російські активи стануть основою для захисту України, це прогрес, тому що до цього використовували тільки проценти за цими російськими активами. Зараз же мова починає йти про те, щоб використовувати тіло самих російських грошей. Теж зрозуміло чому, тому що держави згадані були б набагато щасливіші, якби вони не брали на тягар свого бюджету підтримку України, а робили це коштом Росії. Тому будемо рухатися саме в такий спосіб. І це дає надію на те, що українська обороноспроможність точно не буде поставлена під сумнів, адже є все для того, щоб фінансувати далі українські сили оборони. Президент також приймав в Києві державного міністра з питань міжнародного співробітництва Об'єднаних Арабських Еміратів, яка прибула до Києва, пані Рім Аль-Хашимі, і вона отримала від президента орден княгині Ольги. Мова йде про її посередницькі зусилля щодо повернення українців з російського полону, в тому числі підтримки українських дітей та сімей. І контакти з Еміратами теж вкрай важливі, тому що це одна з країн, яка претендує на статус посередника, в даному випадку посередника, який може говорити мовою українських національних інтересів. Ну і, звичайно, телефонний дзвінок з Трампом. За словами Зеленського, Трамп підтримує Україну. Підсумки цієї розмови, поки вони є у вигляді української сторони, але переконаний, що якщо піде нормально гольф, то президент Трамп зробить заяву теж за підсумками протягом вихідних. Що сказав Зеленський? Говорив з Дональдом Трампом. Хороша розмова, дуже продуктивна. Я привітав президента Трампа з успіхом і угодою для Близького Сходу, яку він реально забезпечив, і це сильний результат. Якщо вдасться зупинити війну в тому регіоні, точно інші війни можуть бути зупинені, в тому числі і ця російська війна. Поінформував Дональда Трампа про російські удари по нашій енергетиці, вдячний за готовність підтримати нас, обговорили можливості посилити нашу протиповітряну оборону, а також домовленості, які ми готуємо щодо цього. Є хороші варіанти, сильні ідеї, як реально посилити нас. Ну і тут заява Стармера, Макрона і Мерца теж в нагоді стає, тому що є ресурс, звідки брати ці кошти для посилення української спроможності. Потрібна готовність росіян брати участь в справжній дипломатії. Завдяки силі це можна забезпечити. Дякую, пане президенте, сказав Зеленський.
В своєму також зверненні він розповів про координацію зусиль щодо санкцій, щоб вони, санкції українські і західні, були синхронними. Цінуємо, що українські пропозиції щодо санкцій враховуються партнерами. Тобто мова йде про те, що група Єрмака Макфола, створена три з половиною роки тому, є, по суті, бек-офісом для санкційної роботи західних країн щодо Росії. Також, за словами Зеленського, Україна бере санкції партнерів для впровадження в українській юрисдикції. Фактично, санкції проти Росії за цю війну вже стали глобальною формою взаємодії, яка відновлює реальну силу справедливості. І в Росії відчуваються наслідки санкцій світу, і буде ще більше тиску на цю війну, за цю війну. Сьогодні ми синхронізували, синхронізували санкції з Японією. В списку санкцій керівники компаній, які забезпечують прибутками російську воєнну машину, постачають зброю, критичні компоненти та обладнання. Так, ну і за підсумками дзвінка з Трампом Зеленський подзвонив прем'єр-міністру Канади Марку Карні. Це така вже традиція, коли хтось говорить з Трампом, потім він дзвонить і розповідає в колі партнерів, що він чув, яка динаміка і так далі. От, наприклад, на цьому тижні в Америці перебував Олександр Стубб, президент Фінляндії. Він провів з Трампом багато часу і потім дзвонив Зеленському, теж розказував, як він поспілкувався. До речі, унікальна ситуація, що до Трампа поїхав не тільки президент Фінляндії Стубб, але й його прем'єр-міністр. Це сам Трамп потім в ході спілкування з пресою сказав, що це унікальний випадок, коли держава США приймає і президента, і прем'єр-міністра іншої країни одночасно. Стубб там розповідав про посилення обороноздатності НАТО, дякував Трампу, а потім Стубб ще пограв у гольф з Ліндсі Гремом, з сенатором, який входить до близького кола Трампа і який є одним з активних лобістів санкційної політики проти Росії, щоб платили вони п'ятсот відсотків мита. І що прикметно, що також Стубб в своїй комунікації публічній, в тому числі в інтерв'ю, розказує про те, що Україна буде членом не тільки Євросоюзу, але й НАТО. Це, по суті, те, що відбувається зараз, коли частина бюджетів країн НАТО на оборону зараховують їм на виконання цього процентного відсотку допомогу Україні. Тобто вони виконують коштом підтримки України свої зобов'язання. Як повідомляє британське агентство Axios, їм повідомили два джерела, знайомі з обстановкою, про те, що в ході розмови Трампа і Зеленського сьогодні, в суботу, обговорювалась можливість те, що Україна купуватиме ракети великої дальності «Томагавк», які дадуть Україні можливість наносити удари вглиб території Росії, включаючи Москву.
Джерела не повідомляють про ухвалення остаточних рішень. Я думаю, що рішень остаточних ще немає, але той факт, що ми зняли клеймо табу з цієї теми, це вже важливо. Тому що якщо табу немає, то колись переговори приведуть до результату. Так само, як це було з еф шістнадцять, як це було з Patriot, як це було з танками Абрамс, як це було з Хаймерсами, як це було з гаубицями, Три топора і так далі, і тому подібне. Тому фактично це питання тільки часу. Я переконаний, що томагавки теж опиняться на українському озброєнні. Не знаю, наскільки вони будуть ефективними, але точно вони посилять нашу спроможність і будуть додатковим фактором тиску на Путіна, хоча Путін імітує впевненість, каже, ну тоді ми будемо посилювати, тоді ми будемо посилювати нашу П П О. Ну і Малюк не без сюрпризів, звичайно, глава Ес Бе У, це, напевно, один з головних ньюсмейкерів позитивного контенту в Україні останні роки. Ес Бе У вдало відпрацювала по цілям всередині російської інфраструктури по переробці нафти. Безпілотники Ес Бе У вразили Башкортостан, ну, Башкірія, да, старої, стара назва. Уражено нафтопереробний завод Башнафта, башкірська нафта. Зранку далекобійні безпілотники Центру спецоперацій Альфа Ес Бе У влаштували бавовну на нафтопереробному Башнафта У Ен Пе Зе в місті Уфа, тисяча чотириста кілометрів від України. Уфа є одним з найбільших нафтопереробних центрів Росії, забезпечує паливом і паливними мастильними матеріалами Збройні сили Росії. Після вибухів на території заводу туди почала їхати пожежна техніка, здійнявся стовп чорного диму. Після удару безпілотників Альфа Ес Бе У загорання сталося в районі установки для переробки сирої нафти ел оу а ве те шість. Це вже третій за останній місяць Deep Strike, тобто удар в глибинку російської території з боку Ес Бе У саме в Башкош... Башкортостан за тисячу чотириста кілометрів від України. Такі удари демонструють, що в глибокому тилу Росії немає безпечних місць. Ес Бе У може дотягнутися до будь-яких об'єктів на території ворога, які працюють на війну проти України, комунікує свої досягнення Ес Бе У. Так. В Костянтинівці удар на територію храму Йова Почаївського. Ну і це вкотре ми бачимо, що Росія атакує вже не тільки цивільні об'єкти, не, про військові я взагалі не кажу, а також релігійні об'єкти. І це має парадоксальний контекст, тому що вони ж почали цю війну, начебто, щоб захищати цивільне населення, яке не має можливості молитися, начебто, в Московському патріархаті. А тепер атаками вони знищують церкви того Московського патріархата, віруючих, якого вони начебто прийшли захищати на українську землю. Да.
Що тут нема що додати, розумієте? Ну, це якби ілюстрація повного абсурду. Так, друзі, на цьому стрімі збір для двадцять восьмої бригади, не забувайте, будь ласка, для Донеччини, для тих бригад, які стримують ворога на далеких підступах, і, зокрема, в Костянтинівці є позиції двадцять восьмої бригади, тому, будь ласка, робіть донати, підтримуйте сили оборони. І в описі відео теж, відповідно, є посилання. Так. Чому так погано захищена залізниця, питає Наталія Щедрина, і це неправда, що вона погано захищена, просто протяжність залізниці є однією з найбільших в Європі. І, звичайно, ворог на цій протяжності може десь влучити. Але оскільки вони фактично зараз домінують в небі над Чернігівщиною та Сумщиною, то залізниця в тому числі є ціллю. Вони хочуть знищувати локомотиви У З для того, щоб потім У З було неспроможно перевозити ні вантажі, ні пасажирів. Тому вони це роблять саме там, де вони можуть поки що літати з меншими ризиками для себе. Це, зокрема, якраз Сумська і Чернігівська області. Переконаний, що це питання скоро буде вирішено.